Сьогодні вдень. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Ви слухаєте Українське радіо. В студії продовжує працювати ведуча Людмила Тягнирядно. Цієї години ми разом з вами. Отже, зараз будемо говорити про те, як аеророзвідка допомагає українським військовим на полі бою. Військові експерти вважають аеророзвідників очима українського війська. Вони ретельно вивчають ситуацію на полі бою, збирають необхідну інформацію, наприклад, для десантників, танкістів, артилерії. От зараз будемо говорити, якою є роль аеророзвідки в сучасній російсько-українській війні. Про це ми говоритимемо з Вадимом, який є керівником напрямку роботизованих технологій громадської організації «Аеророзвідка». Вітаю вас, Вадиме.
Да, доброго дня.
Давайте почнемо нашу розмову з такого запитання. От як безпілотники зараз допомагають нашій армії вести війну на полі бою?
Ну, фактично, безпілотники – це зараз вже така, знаєте, дуже невід'ємна частина того, що відбувається. А ще там декілька років назад це було таке велике чудо, а це вже зараз стало нормою. Тому що безпілотники допомагають вам передчасно бачити все, що може з вами відбуватися, як в вашу сторону рухається ворог, чи десь щось міняється. І це дає нам можливість дуже швидко і вчасно давати відповідну, ну, відповідь на це.
Ми знаємо, що українські військові використовували безпілотники в зоні ООС ще до двадцять четвертого лютого. От як ви вважаєте, що змінилося з використанням цих літальних апаратів з початком повномасштабного вторгнення? Можливо, є кардинально конкретні такі зміни? От що би ви назвали?
Ну, по-перше, те, що зараз відбувається, зараз вже е, дуже багато людей і різних компаній, де і військові, які вже розуміють, що це, е, ну, коли гине безпілотник, можна завжди назбирати гроші. Да, ми бачимо, багато фондів є і багато компаній, які кажуть, давайте купимо, назбираємо. І це допомагає нам просто, щоб ми могли берегти життя наших воїнів. І це от те розуміння, яке в нас є, що нам, як маленькій країні, яка насправді набагато менша, ніж та ж сама Росія, це те, що дає нам перевагу для того, щоб ми могли виграти. Саме от техніка якась інтелектуальна, безпілотники чи різні інші ай ті-рішення.
Тобто це війна не людьми, як іноді кажуть російські генерали, а війна саме технологіями, інтелектом. Це те війна майбутнього.
Так, ну для українців, да, це для українців, для нас дуже важливо зберегти наших людей.
Угу.
Росіяни, бачите, в них їх, їм треба свої амбітні, от ці амбіції, да, імперські виконати. Їм не важливо, якими засобами. А для нас життя наших людей – це дуже важлива річ. Тобто і, і ми, ну, не знаю, витриматимемо любі гроші, які в нас є, тільки для того, щоб зберегти життя наших людей.
Ви кажете, що зараз дуже багато волонтерів і просто людей збирають на безпілотники. От в середньому скільки коштує безпілотник і де його можна придбати?
Ну, вони різні, є різні, там насправді оця вілка просто по ціні, вона дуже різна. Тобто є від простих, які коштують там декілька тисяч доларів, до безпілотників, які коштують під мільйон доларів. Тобто, ну, <laughs> у українців так само, я думаю, є різні, знаєте, можливості. У нас є українці, для яких і мільйон доларів <laughs> це не важко потратити. Тобто є заводи, які їх роблять, є, ну, насправді ще в інтернеті дуже багато різної інформації, так само від військових, які дають дуже точний опис того, що працює на фронті, що не працює, що краще брати, що не брати. Да. Є безпілотники, наприклад, там різного китайського виробництва, у яких всякі модулі є, через які, наприклад, там росіяни можуть за нами стежити. Ну, тобто є різні, как би, переваги, і я думаю, в інтернеті зараз дуже є багато інформації, так само на нашій сторінці аеророзвідки, тобто ми іноді пишемо теж про це.
Тобто варто розуміти, коли ти хочеш купити для війська безпілотник, варто розуміти, якого він виробництва, якої країни і чи не випадково ти не будеш грати на руку ворогу. Правильно?
Да, і це так само, да, і, тобто, ну, і завжди просто перед тим, як людина хоче щось допомогти, краще дуже знати просто, що потрібно саме зараз. І, ну, брати такий інструмент, який буде дуже сильно допомагати військовому.
Ви керівник напрямку роботизованих технологій громадської організації аеророзвідки.
Так.
От розкажіть трошки детальніше саме про ці роботизовані технології. Що це означає, над чим працюєте, чим займаєтесь і як допомагаєте армії, але в рамках того, про що можна говорити.
Ну, взагалі, гео, ну, аеророзвідка як явище, да, вона з'явилася після чотирнадцятого року, після того, що почалось відбуватися в країні. І це була така відповідь, скажімо так, ну, людей з технічною освітою, чи просто там ай ті-напрямка. І деякі люди просто були, приєдналися, які бажали щось робити, да, але всі люди, які були тут, вони не були якісь там військовими, з якоюсь, ну, там, освітою чи досвідом великим. Тут були люди, які були просто небайдужі, вони хотіли щось робити просто для того, щоб, ну, що я можу зробити, да? Тобто вони дивилися на себе і казали, що я можу зробити в цій ситуації. І з часом просто ми розуміли, що ми можемо зробити якісь очі просто для нашої армії, а, тобто це були і безпілотні технології, ось, і були а, там мережі камер, яка просто розгорталася, яка давала просто можливість дуже швидко бачити, що відбувається. От. А зараз просто а, фактично аеророзвідка, вона стала дуже такою великою потужною організацією, яка об'єднує і надихає багато різних компаній, різного уровня, але в основному це ай ті-компанії, які можуть прикладати своїх зусиль для того, щоб дати якісь рішення технічні чи якогось різного характеру для того, щоб допомогти армії. І фактично аеророзвідка – це такий, не знаю, як назвати, там, знаєте, осередок чи якось по-іншому, там хаб, якийсь модним словом, тобто де люди можуть бути разом, вони надихаються спільною там метою захистити країну і пропонують свої якісь рішення, чи, наприклад, там, ну, якщо у вас е, треба якась допомога, то от тут все ми допомагаємо один одному, тому що, ну, ми розуміємо, що ми можемо виграти війну тільки якщо ми будемо єднатися. Якщо ми будемо розрознені, ми ніколи це не зробимо. Тільки якщо ми єднаємося, разом прикладаємо наші зусилля, в тому числі і от такі технологічні, високі технологічні, то тоді це наш шанс просто виграти війну і не тільки її виграти, але і захистити країну на майбутнє, побудувати дуже таку сильну оборонну стратегію і взагалі, тобто, механізм, який буде захищати країну від якихось, може, там в майбутньому хтось знову захоче на нас напасти.
Скажіть, будь ласка, от а як наявні безпілотники взаємодіють з новими зразками артилерії?
Ну, насправді, знаєте, є багато просто рішень. Тобто, по-перше, по-перше, вони ж не напряму, тобто між безпілотним апаратом і артилерістом є якесь програмне забезпечення. І це так само і є різні програми, да, ну, я можу, не знаю, там, наскільки варто їх називати, як вони називаються, то більше така військова штука. Но є програма забезпечення, тобто безпілотник віддає інформацію, що він бачить туди, і майже моментально просто це бачить артилеріст. І це дає йому дуже а, таку точну інформацію, куди, куди треба стріляти. Якщо, наприклад, ворог там а, розуміє і починає там своє переміщення, то артилеріст може це дуже швидко бачити і відносно цього приймати рішення, що йому робити.
А скажіть, будь ласка, от тут дуже, Вадиме, цікаво зрозуміти, а як обійти оцю радіоелектронну боротьбу ворога і ефективно використати от свої засоби? Тому що ворог же теж розуміє, що ви дронами або безпілотниками спостерігаєте, а артилерія далі б'є в ціль. То як зробити, щоб ці безпілотники не постраждали? Їх не збили, наприклад, і вони точну координату дали?
Ну, для цього робляться різні технічні рішення, да, тобто, по-перше, просто робляться на лінії зв'язку між безпілотником і людиною, яка на землі, які більш там резистивні, да, які більш можуть, довше можуть працювати, навіть в той час, коли проти нього працює РЕБ. От. Ну, тобто, і зараз дуже багато рішень з'являється, дуже багато людей придумують нові і нові штуки. Ну, це, знаєте, це дуже схоже, як е, е, от боротьба вічна між людьми, які роблять замки на двері, да, і ворами, які роблять отмички. Тобто, і, е, ну, так само тут, тобто, постійна от така штука є, просто розвиток є. От, але зараз, ну, дуже багато з'являється нових засобів для цього, щоб артилерісти могли бачити те, що їм потрібно.
А от якщо говорити про ті типи безпілотників, які зараз найбільше потрібні для наших військових, для нашої армії, от що б це могло бути?
Угу.
Які би ви типи безпілотників назвали і рекомендували би придбати для тих, хто зараз є, наприклад, операторами дронів, чи для тих, кому реально потрібні ці безпілотники?
А, ну, знаєте, вперше, от коли це все почалося, багато людей, які почали користуватися безпілотниками, вони були ще недосвідчені. Тому в якийсь там перший період війни дуже було багато безпілотників втрачено. Саме від того, що людина була не готова до, скажімо так, от этой протидії, да, і от таких всіх ситуацій. Але з часом приходить досвід, і тому зараз, скажімо так, вже, я думаю, не такі великі потері, ну, вони є, але вже менше, да, от ці потері безпілотників. І, а, ну, скажімо, можна розділяти на дві такі грубі е, категорії. Тобто, я думаю, в першу чергу потрібні безпілотники просто невеличкого розміру, які знаходяться прямо у бойця, для того, щоб він бачив ситуацію вокруг себе. Але дуже велика потреба в великих безпілотниках, але вони дуже коштовні, які можуть там літати майже сутками, да, і давати постійну інформацію про переміщення, от, про все, що відбувається на лінії фронту, які можуть довго слідкувати з неба за цим. Але вони дуже дорогі, і тут вже, я думаю, для людей це важко. <laughs> Може там, да, Сергій Притула може купити, тобто ми бачимо, Путін купив, але да, ми розуміємо, що це такі дуже коштовні покупки.
Скажіть, а якщо, наприклад, цей великий безпілотник, він ламається, чи є в Україні команда, яка може займатися їх ремонтом? І хто взагалі займається навчанням пілотів, безпілотників і потім ремонтом цих, які вціліли і ще можна якось реанімувати і віддати назад у військо?
Угу. Ну, от цей, наприклад, тому у нас є дуже, скажімо, ми дуже любимо просто, щоб безпілотники були наше виробництво. Тому і саме за цього, що буде можливість швидко отримати сервіс. Якщо це, наприклад, сам, ну, навіть якщо це дуже гарний безпілотник, але просто він якогось закордонного виробництва, то ми розуміємо, що вся техніка може ламатися, і а, це період сервісу, ремонту, він дуже довгий, поки там це привезеться, там зрозуміють і будуть якісь люди, які поремонтують. А якщо це від, ну, от нашого власного українського виробництва, і зараз дуже є багато компаній, які це починають робити чи вже роблять, то такий сервіс відбувається швидко. І саме засобами цих компаній відбувається ремонт. І так само навчання проводять в основному компанії, які це виробляють, і є дуже багато школ, да, от, які навчають і тактики, як треба їх застосовувати, ці безпілотники. Ну, і у нас в аеророзвідці так само є школа, ми навчаємо і застосуванню, і той дрон, який Ми виробляємо це от R вісімнадцять, так само ми навчаємо їм користуватися, і тактика застосування, ну і всякі технічні нюанси, і як можна робити якийсь ремонт і обслуговування.
А у чому унікальність цього дрону, який ви розробляєте, R вісімнадцять? Розкажіть про нього детальніше трошечки.
Ну, він і з самого початку народжувався а, військовими. Тобто його була унікальність просто в тому, що його народжували вже для війни. А, тому що ми розуміли, що там, ну, цей проєкт ар пе R вісімнадцять почався десь в сімнадцятому року, в дев'ятнадцятому а, ця модель, цей дрон вже почав воювати там от, в зоні АТО. І потім з перших днів же ж, як на Київ нападали, то з Київської операції він дуже багато воював. От, унікальність була в тому, що ізначально ми розуміли просто відмінність між цивільним дроном і між а, військовим, а це саме висока надійність і плюс деякі технічні переваги, а, які будуть в дроні для того, щоб коли, от те, що ви от казали, буде працювати станція РЕП, тобто радіоелектронна боротьба проти дрона, а, щоб цей дрон а, мог ще деякий час працювати, і це дає пілоту цю перевагу над ворогом, да, для того, щоб все ж таки виконати ту місію, яка є перед ним.
І тут буквально ще хотілося б буквально наостанок поговорити про те, а от чому пріоритет зараз надається саме військовим дронам, а не цивільним, і де їх можна придбати? Тому що на початку війни можна було навіть просто звичайний цивільний дрон використати, який там в розслідуваннях використовувався або для зйомки весіль. Ну, зараз уже трошки інший підхід у нас.
Ну, тут, розумієте, якщо ви, наприклад, вода, от є агродрони, тобто які зроблені от для того, щоб дивитися, як у вас там пшениця чи щось там росте. Якщо, наприклад, там в ньому щось не працює, чи щось там відламалося, чи якісь нюанси, ви можете собі самі сказати, та нічого страшного, там завтра зранку встану, перемонтую все і буду працювати далі. Але коли військовий ризикує своїм життям, він виходить туди на фронт, да, от на цю лінію, де відбувається от війна, в нього нема можливості сказати, та сьогодні я не буду це робити, завтра це роблю, тому що йому треба зараз і тут виконати ту місію, від, ну, і від залежності від цієї місії залежать вже деякі інші дії інших військових. Тому дуже важливо, щоб військові дрони, вони були дуже надійні і вони давали перевагу, перевагу нашим воїнам, щоб вони могли все ж таки виконати те, що від них очікується.
Дякую вам, Вадиме, що ви долучилися до нашої розмови і розказали про аеророзвідку трошки детальніше. Я думаю, що ми привідкрили завісу для наших радіослухачів і розказали, як аеророзвідка зараз в сучасній війні допомагає нашим військовим вести війну на полі бою. Ми говорили з керівником напрямку роботизованих технологій громадської організації «Аеророзвідка» паном Вадимом. Не будемо, звісно, називати прізвище, тому що роль цієї організації зараз для нашої перемоги і під час ведення війни дуже важлива.
Ми продовжуємо далі ефір Українського радіо. Нагадаю, що ми повідомляємо вам інформацію про повітряні тривоги. І отже, зараз лунає повітряна тривога в Донецькій області. Прохання всіх перейти в укриття і відбій тривоги в Дніпропетровській та Полтавській областях. Залишайтесь на хвилях Українського радіо.